Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 45-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 листопада 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 156 400 особин за добу 1040, танків 11 344 одиниці, бойових броньованих машин 23 569 одиниць за добу 2, артилерійських систем 34 423 одиниці за добу 35, реактивних систем залпового вогню 1540 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1242 одиниці, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 80 387 одиниць за добу 442, крилатих ракет 3926 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 67 306 одиниць за добу 95, спеціальної техніки 3996 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!